Сьогодні в сільраді. Вимушена відпустка. Через морози продавці ринків припинили продаж овочів та фруктів. Відновлення справедливості. Білоруські корови теж будуть з паспортами. Реанімація для озимих. Як навчитися професії агролікаря і як не пропустити терміни весняного обробітку полів. В інтерв'ю Тамари Митерчук з доктором сільськогосподарських наук професором Миколою Долею. Безконтактне доїння. Українська червона ряба вибирає американські технології, не боїться контролера і дає екологічно чисте молоко. Костянтин Іванченко про сучасний молочний світ з Луганщини. Випробування лютими морозами нині проходять озимі, і це після посушливої осені, довгої відсутності снігу. В результаті навесні доведеться пересівати 50% озимих, це приблизно 4 мільйони гектарів. Аби запобігти збиткам, Мінагрополітики рекомендує навесні збільшувати посіви кукурудзи і ячменю, на які, до речі, уряд збирається зменшити ставки ПДВ. 20-градусні морози негативно відбиваються на споживачах. З вулиць та ринків зникли торгові палатки. Морози зробили неможливим перевезення овочів та фруктів, а фермери призупинили торгівлю овочами, бо не бажають відкривати овочесховища при морозі. Проте асортимент та ціни в супермаркетах поки що стабільні. У Білорусі скоро з'являться електронні паспорти тварин. Дані про вакцинацію, родовід, переміщення тощо – все це буде в електронному вигляді. Система ідентифікації має привести існуючі норми у відповідність міжнародним стандартам. Це є обов'язковою умовою при торгівлі з країнами ЄС. Дивіться далі у сільраді. Реанімація для озимих, науковці стверджують, недорозвинені посіви можна врятувати, але потрібні спеціальні навички. Як навчитися професії агролікаря і як не пропустити терміни весняного обробітку полів. В інтерв'ю Тамари Митерчук з доктором сільськогосподарських наук професором Миколою Долею. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Ми маємо дати людям поради. Зима непроста, осінь непроста, та й життя аграріїв непросте. Як розвиваються озимі, які їм прикладні поради, що робити? Пересіяти, чи може десь щось порятувати? Думка академічної аграрної науки.
Той стан посівів озимих сьогодні свідчить про те, що дійсно є необхідність, і вона назріла, як сприяти покращенню вегетації на початку відновлення її весною.
І дуже актуальним є, я б сказав, питання іменно початкового стартового розвитку після відновлення вегетації. Для цього навесні доцільно найбільш активну форму застосовувати елементів живлення і, зокрема, азотних добрив.
Це навесні, я розумію.
Це сьогодні надзвичайно важлива форма, і вона свідчить про те, що на слабо розвинених і недорозвинених посівах озимої пшениці, озимого ячменю та і озимого ріпаку це питання може вирішити кожен господар.
Очевидно, кожен господар буде вирішувати, пересівати чи рятувати, і що дешевше, і що вигідніше.
Я б сказав би, обстеження, які проведені в південних областях і в центральних областях України, свідчать про невисокий процент пересіву. Головним чином треба сприяти активному відновленню вегетації весною і на початку вегетуючих озимих культур, і, зокрема, пшениці, ячменю і ріпаку. Для цього все-таки треба активну форму впливу системи добрив на початку іменно весняної вегетації.
Найсуттєвіші помилки селян, коли наступає весна, а озимі підмерзли чи погано зійшли, частіше всього, що роблять не так?
Що роблять не так, я б сказав би, часто іменно стимулюючі методи підживлення з осені, вони часто сприяють розмноженню шкідливих видів організмів. А посуха, яка склалася і складається в останні роки, вона не сприяє інтенсивному росту вегетації в осінній період, а часто є фактором підсилення росту і розвитку і бур'янів, і збільшенню зростанню чисельності шкідників, і, зокрема, багатьох збудників хвороб. Про це треба говорити сьогодні. Не помилка була селян в тому, що вони посіяли, і в тому, що склалися умови для іменно ведення агротехнічного плану робіт, а іменно погодні умови, посуха сприяла зрідженню посівів і зниженню густоти посівів практично в усіх південних областях України. В більшості випадків утворилося 2-3 листочки, а не повний сформований кущ, не сформувалася вторинна коренева система, і в більшості порушенням із сівозміною відбувається ураження із слабо розвинених озимих культур збудниками хвороб іменно там, де порушується сівозміна.
Ну, перед зерновими озимими що краще сіяти?
Все-таки це були б краще культури бобові. Непоганим є попередником і ріпак.
У нас, мені здається, з бобових, крім гороху, не сіють нічого вже.
Хорошими. Ну, в останні роки у південних областях дуже вдало і правильним рішенням є вирощування нуту. Нут, соя, горох, інші бобові культури. Це дійсно у сівозміні культури, які сприяють профілактиці розвитку і розмноження багатьох шкідливих видів організмів.
Я перепрошую, як науковці прогнозують втрати.
Втрати, те, що спостерігається сьогодні з відставанням фізіологічних процесів і фізіології культурних рослин, можна оцінювати на рівні 27 до 30%.
А густота, яка склалася зменшена, вона теж ще додає 15-18%, на мій погляд.
Я розумію, прогнози в аграрному секторі невдячна справа, але я запитаю наступний рік, яким він складеться в основних параметрах для України.
Я б так би сказав, якщо вдасться нам провести державну підтримку особливого раннього підживлення, першого підживлення, то втрати оці більше, ніж на 30%, вони значно будуть зменшені. Якщо не вдасться провести таку операцію стосовно контролю інтенсивного початкового росту озимих культур, коли вони із таким запізненням формують свій потенціал, зниження може бути на 30% по врожаю, ну і відповідно і по якості.
Дивіться далі у сільраді. Безконтактне доїння. Українська червона ряба вибирає американські технології, не боїться контролера і дає екологічно чисте молоко. Костянтин Іванченко про сучасний молочний світ з Луганщини.
За даними Держкомстату України, поголів'я корів протягом минулого року знизилося на 1,6% до 2,5 мільйона голів. Але 2012 має стати роком модернізації і відродження молочної галузі. Зокрема, на Вінниччині за сприяння банків збудують крупні молочні комплекси у Крижопільському та Погребищенському районах, запустять новітні технології з виробництва молока на Хмельниччині. Вже цього року на Київщині відкрили потужний молочний комплекс «Острійське». А у селі Донцівка Новопсковського району на Луганщині доять корів за американською технологією.
Комплекс производственной мощностью 1200 голов. В настоящий момент освоены и построены помещения на 750 голов. В ближайшее время, месяц-полтора, окончательно запускаем. На комплексе будет содержаться 1200 голов.
На комплексі безприв'язний тип утримання великої рогатої худоби. Доїльний зал повністю автоматизовано.
Ми бачимо, що наша коровка під'єднана до апарату, і у нас на американському обладнанні, яке дуже добре нам допомагає в доїнні, з ним дуже зручно, показує, скільки ми доїмо молока і скільки у нас йде дойка, скільки хвилин. Після дойки апарат самостійно відключається.
За процесом доїння з робочого місця пильно стежать спеціалісти-комп'ютерники.
Можна отримати інформацію у вигляді графіка про процес доїння. Ну, це молочна продукція, показується і середня продуктивність стада. Також можна отримати звіти про недільну продуктивність, про огляд стада, список корів.
Від здорових корів буде і якісне молоко, а раз так, і попит. Насамперед екологічним продуктом цікавляться виробники вітчизняного дитячого харчування.
Основное достоинство молока, которое здесь, кстати, только высшего сорта, то, что, попадая с вымени коровы, оно попадает сразу в вакуумную систему, засасывает сюда, не имеет контакта ни с руками человека, ни с воздухом. То есть микробиологическая засоренность его крайне низкая. Молоко забирают у нас молокоперерабатывающие предприятия Луганской области. Забор молока осуществляется раз в сутки. Молоко в этом танке способно храниться в течение 10-12 дней без изменения своих качеств.
На якість молока також впливають корми, що споживають корови. Вони органічні, тобто не містять домішок, які стимулюють надої, але можуть зашкодити якісним показникам.
Раціон корів <clears throat> складається із силосу, сінажу, сіна, концентратів. От, перевагу ми віддаємо сінажу, <clears throat> так як корови його краще їдять.
На півночі Луганщини найпродуктивнішою визнано українську червону рябу молочну породу. Вона найбільш пристосована до місцевого клімату, тому і відзначається високими показниками 5 тисяч літрів молока на рік. Перспективу тваринницької галузі пов'язують із успіхами у селекційній роботі.
У нас в районе на протяжении 5 лет сохраняется поголовье крупного рогатого скота. На сегодняшний день он составляет 10 тысяч голов, из них 4600 это дойное стадо, это коровы. Такое же примерно количество коров находится и у населения. Для того, чтобы поднять заинтересованность и сельхозпредприятий, то есть крупных производителей молока, и в том числе и населения, здесь нужно установить четкий паритет цен. На сегодняшний день, конечно, это все отдано на откуп посреднику.
Аби змінити ситуацію і стимулювати виробників молока, в Україні було ухвалено закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо підтримки сільськогосподарських виробників. Згідно документу, з 1 січня 2012 року переробне підприємство має перераховувати 30% ПДВ до спеціального фонду держбюджету, а 70% цієї суми спрямовувати на виплати компенсації для кожного сільгоспвиробника за здане молоко та м'ясо у живій вазі.
Дивіться далі у сільраді. Морози не страшні, коли до них готові. Сучасною опалювальною системою навіть сторічна школа може стати теплою і затишною. Марина Львова про програму енергозбереження.
На вулиці зимно, проте школярі Литвинівської школи, що у Вишгородському районі, почувають себе комфортно. Хоча нещодавно ця школа, заснована понад 100 років тому, була на межі закриття. Одна стіна обвалилась, дах протікав, централізованого опалення не було, обігрівалися дровами. І, мабуть, на один учбовий заклад таки поменшало б, якби не державна програма енергозбереження та енергоефективності. Наразі пілотний проект впроваджується у Вишгородському районі Київщини, а Литвинівська школа перша у районі, де встановлені енергозберігаючі системи. На вигляд вони звичайні собі, білі залізні прямокутники. Оце мигаюче червоне око показує температуру, яку можна відрегулювати за бажанням. Здається, все до банального просто. Встромляй вилку в штепсель, і обігрівач запрацює. Та за рахунок чого він зберігає енергію? Це і є родзинка енергозберігаючих технологій. Обігрівачі, розігрівшись до певної заданої температури, впадають у сплячий режим, тобто самі відключаються від мережі. А коли повітря в приміщенні починає вихолоджуватись, просинаються і починають самостійно нагріватись. При цьому батареї працюють з різним температурним режимом у різні періоди доби. Цей енергозберігаючий проєкт діє у Литвинівській школі вже 2 місяці.
Учні школи, працівники школи отримали реальне тепло, якого раніше у нас не було, тому що попередня опалювальна система була у нас застарілою, малоефективною, і вона не могла забезпечити необхідний температурний режим у нашому навчальному закладі.
Це в коридорі тепло, а в класах?
Температура в класах 19-20 градусів тепла. Дітям комфортно, і це відчувається. Загалом у Литвинівській школі поставили 69 енергозберігаючих батарей, що живляться від шкільної електромережі, яку, до речі, теж замінили. А щоби тепло не вилітало крізь старі вікна і потріскані рами, у школі поставили ще й енергозберігаючі вікна. Керівництво області вважає, таке вкладення виправдане.
Це не тільки рентабельно, а це повинно на сьогоднішній день у нас в районі робитися. І це не перша школа, де ми будемо це робити. 2012 рік у Вишгородському районі це буде рік охорони здоров'я.
Найголовніше те, що сьогодні втілюється в життя енергозберігаючі технології. Село живе. Неможливо на сьогоднішній день рухатись вперед, якщо ми не будемо піднімати економічні питання.
Діти є діти. На перерві можна побарюкатись на снігу, а потім відігрітись у старій оновленій школі. Мабуть, саме це і є головним у цій програмі.